Привіт! Сьогодні повертаємося в ЖК Кришталеві джерела. Сьогодні буде багато практичного, корисного. Робимо огляд кухні. Ми обрали лаконічний дизайн. Кухня знаходиться в загальному просторі студії, тому ми хотіли зробити її просто фоном. Почнемо з матеріалів. Стільниця та фартух з керамограніту. Фасади без ручок, вони відкриваються знизу просто за фасад. Тут є спеціальне місце для пальців. В нижні фасади вбудований профіль. Матеріал фасадів – акрилові МДФ-панелі, дуже стійкі до подряпин. Торці закриті пластиковою кромкою, тому в експлуатації ці фасади будуть дуже зносостійкі. Геометрія нашої кухні не така вже й проста. Є частина меблів, вбудована під сходами. Тут використані різні матеріали, але візуально цього не помітно, бо наші мебляри підібрали колір ідеально. Переходимо до наповнення кухні і зупинимося на цікавих моментах. Наприклад, сушарка для рушників. Часто про неї забувають в контексті кухні, але рушники тут постійно в ходу. Тому зручно просушити їх тут же одразу, на місці. Зберігання посуду в основному ящику, но набагато ж зручніше взяти посуд звідси, ніж тягнутися до верхніх полиць. Вбудовані в стільницю розетки, якщо немає поруч стіни. Ми використали кожен міліметр кухні. Під сходами теж є прихована частина. Вибір техніки для кухні. Мене завжди цікавить її естетичний вигляд, але якщо про технічні характеристики можна розповісти, показати якісь фішки, то я з радістю це зроблю. Витяжка та варильна поверхня. Все звично. Що незвичайного? Витяжка під'єднана до поверхні і вмикається тоді та з тією потужністю сама, коли це необхідно. Для габаритного посуду або гриль можна вімкнути дві зони одночасно. Кран з підключенням фільтрованої та водопровідної води. Раковина тека з матовою поверхнею та шумоізоляцією. Теж просте зрозуміле рішення. Незвичайне це подрібнювач харчових відходів, вбудований під неї, та фільтр очистки води. Не те, щоб це була зовсім новинка, але все ще зустрічається не так часто. Більшість харчових відходів переробляє подрібнювач, тому під раковиною лише маленьке відерце про всяк випадок. Оскільки обладнання займає місце під раковиною, то відро для сміття розташували у висувному ящику. Це сухі відходи.
Я знаю, що тут є цікаві особливості у посудомийки та духовки, але я думаю, ти краще про це розкажеш. До речі, яка марка посудомийки?
Це Electrolux, і в неї є цікаві фішки. Це підйом нижнього рівня та підсвітка, і це дуже зручно в користуванні. Я зараз все покажу.
Розкажи про духовку. Це AEG.
Так, це духовка з функцією пароварки, з термощупом та має багато режимів для приготування. Це контейнер для води, для функції пароварки, а також для очищення духовки.
На сьогодні це все. Залишу назви моделей в описі під цим відео, раптом це буде корисно. До нових зустрічей. Пока-пока!